Може, спробуємо скинути його? Ні, по-моєму, все досить погано. Почнемо ще раз заново. Так, перша спроба не дуже вдало у нас вийшла. Можливо, друга вийде краще. Спробуємо зістрибнути. Ось спробували. Непогано вийшло. О, зате вони б'ються один з одним, це досить-досить класно. Так, один вдарив мене. По-моєму, ще й скелет почав стріляти по нас. Чому вони такі сильні? Фух. Все, тепер у нас новий план. Будемо пробувати як можна швидше побудувати якраз таки нашу схованку. Так, ми заспавнилися в пустелі. І поруч є дерева. Почнемо, мабуть, з дерев. Тут ще рівнина є. Досить непогане місце, що я вам сказати. Почнемо, мабуть, відразу з того, що добувати палички з цих дерев. І далі будемо добувати камінь. Все як зазвичай, але в цей раз я поставлю в пріоритет першу схованку зробити. Так, зробили нашу першу гостру палку. Можемо тепер добути каміння. Це погано, що я так багато разів тут стрибаю, але нічого страшного. В принципі. Тут зате досить багато каміння. І гострою паличкою треба, я думаю, так швидше буде. Чи не швидше? Ану, рукою перевірити. Так, я думаю, що це значно довше, ніж паличкою. Перше каміння добудемо паличкою, наступні каміння вже добудемо камінням, яке нам з цього випало. Надіюсь, не дуже складно пояснив. Також, коли ми камінь добуваємо, нам випадає гравій, з якого теж на півблоки можна скрафтити з гравію якраз таки. Ось зробили свій перше каміння.
Так, і зараз ще собі добудемо. В принципі, я думаю, якщо камінням копати землю, то це набагато швидше буде, і ми набагато швидше справимося. Тому давайте собі назбираємо 3 каміння. Але за цей період не знаю, чи ми встигнемо добути з вами якусь їжу. Тому треба буде економити голод. Так, зробимо зразу ось так, щоб нам було комфортно. І будемо добувати палички. Так, є. Є. Прекрасно. Так, у нас вже є з вами 3 палички. Це досить класний результат. Нам треба за перший день назбирати 7 або 9, в залежності від того, чи хочемо ми з собою мати зброю. Ну, зброя була би непогана, щоб бити ворогів наших. Куди паличка поділася? Ну добре, давайте спробуємо далі добувати. Тут нам випала тирса. Тут, по ідеї, ще одна паличка має випасти. Так, правильно. Ще декілька разів так повторимо. І, в принципі, початок буде покладений. А, наша паличка геть аж там десь зверху. Давайте спробуємо, може, поламати. Я думаю, що вона випаде звідти. Ламаємо, ламаємо. Ні, ну, в принципі, у нас і так уже 9 паличок є. Може, її зможемо стрибком забрати. Давайте спробуємо. Супер. Так, і тепер зробимо собі ось таку от примітивну драбинку. І десь, наприклад, ось тут неподалік зробимо схованку для нас. Тут на горі, я думаю, буде гарне місце для цього. Так, корова, йди звідси. Я тебе боюсь. Я знаю, що ти можеш зробити.
Так, а мені здається, каменем і рукою земля копається одинаково, тому, мабуть, не варто витрачати це діло. Зробимо собі ще ось такі от підйомчики, щоб ми могли відповідно піднятися. Я думаю, будемо тимчасово поки жити ось тут, на цьому пагорбі, такому примітивному. Так, ще зробили підйомчик. І, в принципі, у нас тут є водичка. Не знаю, чи сильно вона нам треба. Але я думаю, що ми десь тут будемо жити. Текстури трави себе забавно досить поводять зліворуч від мене. Так. Треба якось обмежити цю територію. Ось так, наприклад. І спробувати ще забрати корів, щоб вони нам не заважали. Так, до водички, в принципі, докопаємо, та й нормально має бути. А зранку почнемо вже збирати нитки. Нитки нам пригодяться для інструментів. І вудочки, в принципі, також. Щоб ми могли собі їжу добувати з нашого примітивного озера. Але з цього, мабуть, не вийде, тому що воно замаленьке. В цьому моді має бути досить, досить великий об'єм води для того, щоб рибу зловити. Не можна, як в звичайному Майнкрафті, з одного блока. Так, і давайте ось тут отак обріжемо цей квадратик. Досить непогано у нас виходить. Про їжу подумаємо потім. Але палички у нас перший день уже є, в принципі. Навіть трішки більше, ніж треба. А вночі, я думаю, собі добудемо трошечки більше каміння. Та я думаю, буде добре. Так, ось такий у нас вийшов прямокутничок квадратик. Зараз будемо його забудовувати напівблоками.
Так, так і ось так. А звідси, я думаю, будемо залазити. Ось така гарна база у нас виходить. І все. Я думаю, що за цю ніч нас ніхто не потурбує. Що досить і досить класно. Тому почнемо копатися тут униз, з цієї сторони. Тільки не впевнений, чи вистачить нам місця для цього. Можливо, треба було трошки ліворуч це робити. Або змійкою. В принципі, зараз побачимо, як буде краще. Так, ось така у нас драбинка виходить примітивна. До речі, цей блок зверху чомусь не впав. Досить цікаво, як це працює. А тут зараз буде мені дуже темно. Ну, я думаю, що від темноти наш персонаж не сказиться. Надіюсь на це дуже. Ось я оцей впав. Цікаво, тут гравітація працює. Але я думаю, нічого страшного. Ми розберемося, як вона працює. Так, ще можемо ось тут спробувати ось так скопатися. Так, ось у нас тут така територія вийшла непогана. Вовки виють на вулиці. Зранку подивимося, чи було багато біля нас павуків. Так, давайте добудемо собі ще каміння, тому що вона нам пригодиться. І вже, я думаю, на наступний день почнемо собі крафтити лопату і добувати глину. Глина нам потрібна для того, щоб скрафтити перший верстак. Досить велика кількість голоду витрачається на ці дії, але нічого страшного. Зробимо собі ще напівблоків, вони нам пригодяться. Так, каміння є, досить це класно.
Крипер підірвався. Вовки виють, дуже страшно. Так, тим часом у нас вже є 4 каміння. І по голоду ми не досить сильно просіли, тому що ми на півблоки в основному використовували, щоб підійматися, опускатись. Ну, опускатись неважливо, а підійматись так. Вовки, мабуть, голодні. Бо для чого вити ще я не дуже розумію. Але цей раз виживати нам вдається набагато краще, ніж попередні 3 рази. Один з яких я просто стрибнув і не дострибнув до води. Хочеться подивитися, що там зовні відбувається насправді дуже сильно. Мені цікаво, що буде, якщо поламати один кам'яний блок більше, ніж один раз. Він просто поламається чи як? Давайте спробуємо. Так, перший нічого не відбулося. З другого випало ще каміння. З третього нічого не відбулося. З четвертого ще каміння випало. Тобто з одного блоку каменя можна досить багато блоків каміння добути, я зрозумів. З п'ятого нічого, з шостого ще каміння. Цікаво, коли він поламається цей блок. Швидше камінь поламався, ніж цей блок. Який він сильний. Так, ще один камінь добули. Так, текстура вже досить така невпізнавана від цього блоку. Але мені здається, це вже останній раз, і він має поламатися. Хтось біля мене їсть травичку. Ні, нічого не добулося. Давайте спробуємо останній раз поламати. Можливо, це вже фінальна стадія каменю, з якого вже нічого не достати і його, мабуть, і не поламати. Так, а тим паче вже світає на вулиці, це досить класно. Можемо піти, добути їжі і добути ниток. Вони нам точно допоможуть. Так, з цього вже нічого не вижити. Так, давайте подивимося. Тут на півблок забув. Так, у нас тут є корова. А там є скелети, зомбі. Павуків ніде не бачу, на жаль.
Так, є крипери. О, ось там є павутина. Вона нам треба буде. Давайте зробимо напівблоків собі ще. Вони нам пригодяться. О, є павук неподалік. Це також добре. Так, зомбі не починають горіти, скелети теж. Тому, я думаю, можемо рухатися. І спробуємо цих криперів десь підірвати біля корів. І добудемо трішечки землі. А корови втікають від кріперів чи як? Ось так ось. Мінус корова. Спробуємо ще цю підірвати. Чи вона від нас постійно буде втікати? Ти куди? Зупинись. Тебе все одно вже нічого не врятує. О, там є павутинка, все класно. Доб'ємо корову. Ой-ой-ой. Це було серйозно. Відповідь достойна. Зате у нас є тепер досить багато землі. Так, добуваємо нитку камінням своїм. В принципі, нитка це досить-досить класно. Так, а тим паче ми вже дожили до другого дня, з чим я нас і вітаю. 5 разів має вона поламатися. Це серйозно. Так, є ниточка. Це дуже круто. Так, давайте вибух цей ще дослідимо. Зробимо собі їжу, я думаю. Чи тут нам щось випало таке цікаве? Що це таке? Нітр. Нітра. Це, мабуть, добре. Скоріше, аніж погано. Зате ми можемо тепер далеко подорожувати. Але перед тим, як подорожувати, треба спочатку якось позначити наше місце жительства з вами. Ось я, в принципі, зрозумів, що воно отут в нас знаходиться.
Я тут неподалік ще бачив павутинку. Ось там багато є. Підемо туди. Добудемо павутинку і, в принципі, підемо смажити нашу з вами їжу. Не знаю, чи потрібні мені будуть какао-боби. Побачимо. Але павутинка точно треба буде. Так, ось у нас камінчик поламався. Давайте два зробимо. Щоб нам вистачило точно. Можливо, нам ще треба будуть палички. Для того, щоб ми могли дубинку зробити. Базову. Для самооборони. Тому так, я думаю, ще паличок собі добудемо. Штучки 3. Щоб про запас було. Так, і ось цей шматочок. Так, а гнилу плоть в цій версії можна використовувати тільки як наживку для ловлі риби. Ну, їсти її, мабуть, теж можна, але не бажано. Тому що голод буде тоді набагато серйознішою проблемою, ніж є зараз. Тут у нас є свинка. Ось що там є шматочок. Де ми його заберемо? В принципі, нам уже скоро можна буде шукати залізо для подальшої прогресії. Так, а скільки у нас є ниток? 4. Це досить непоганий результат, зараз буде п'ята. Так, у нас тут є, в принципі, дві свинки. Можемо тут зробити кострище. Ось таку ось паличку зробимо. І запалимо. Так, а як його заряджати? Мабуть, треба спочатку розпалити. Досить довго вона палиться. Але я постараюсь.
Все-таки запалити його. Є. Додаємо сюди наші матеріали. Не дуже їх багато вийшло. Ого, як розгорілось. А як потушити? Чому так серйозно? Горить дуже сильно. Зробимо добинку. Головне не прогавити, щоб не згоріло воно. Ми досить багато додали туди деревини. Я не думав, що воно так швидко виросте. І спробуємо свиню заштовхати туди. Чи вона підгоріла? Вже готова, в принципі, була для нас. Так, випало нам. Згорівше м'ясо випало. Це якось дуже серйозно. Можна його з'їсти? Так, в принципі, можна, так. Так, мені цікаво, чи цього достатньо. Там у нас в джунглях павук знаходиться. Це не дуже класно. Давайте додамо ще кори. Добудемо паличок. І будемо, в принципі, вже повертатися додому. Для того, щоб продовжувати наше виживання. Я не можу зрозуміти, коли воно приготується насправді. Давайте спробуємо ще свиню заволікти туди. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, куди ти? Назад. Так, ця одразу згоріла. Це досить добре. Так, і давайте ще ось цю присунемо. Та й, в принципі, все у нас буде нормально.
Все в нас поки що досить так непогано працює. Єдине, що я не можу зрозуміти, коли приготується наше м'ясо. Так, ще згорівше м'ясо. Воно не готується. Але мені вже пора вертатися додому. Тому що ніч може бути не солодкою. Так, на цьому пагорбі, в принципі, наша будівля знаходиться. Ось тут я будувався. Чудово. Маємо перший запас їжі. Маємо, що маємо, як то кажуть. Давайте поки перечекаємо тут наше перебування. Палички у нас є. Так. Досить таки тут темно зараз. Всюди темно. Але я думаю, що ми продовжимо копати наші штуки. Було би непогано нам скрафтити мотику. Ой, яку мотику? Кірку. А ми поки що її зробити не можемо, тому давайте зробимо хоча б лопату. Для того, щоб ми могли уже робити глину. І я думаю, зробимо сокиру. Для того, щоб ми могли рубати дерево більш ефективно. Лопата нам потрібна для того, щоб добути глину. Можливо, навіть потім зробимо ще одну. Зараз в цій темноті. Не знаю, може просто перечекаємо цю ніч в АФК. Так ось така у нас красота під час першої нашої, точніше вже другої ночі. Тут десь скелет ходить, ай, як страшно. А що ж він там забув? Їх тут двоє. Давайте спробуємо їх вбити.
Так, першого вбили. Це було жорстоко. І зараз ще цього спробуємо вбити. Прекрасно. Нам ще й лук випав. Так, і в наступній серії ми з вами уже, я думаю, почнемо збирати глину. Маємо 3 нитки додатково. І я думаю, якщо ми назбираємо глину, ми вже зробимо першу піч і зробимо перший верстак. Так, і на цьому все. Дякую за перегляд. Очікуйте наступних серій.